І навіть коли дідусь повернувся з війни, він каже бабусі, каже: "Калино, дивися, я молодий, я без руки, тобі такого чоловіка не потрібно. Іди, знайди собі молодого, кращого, і най він буде батьком твоїх дітей, з ним ти збудуєш хату, бо у нас нічого нема". Але бабуся взяла його за ліву руку і сказала: "Ні, Юрку, ми будемо разом". І від того часу вони пройшли хвороби, випробування, у них є троє чудових дітей, вони збудували будинок, свій будинок уже. Вони допомагали своїм діточкам, пізніше внукам і правнукам, я вже правнук є. І бабусі було досить так багато внуків, правнуків. І коли я підійшов перед своїм одруженням взяти у бабусі благословіння, на жаль, дідусь тоді вже був помер, я кажу: "Бабусю, скажіть, будь ласка, вам так багато років, ви стільки прожили, ви стільки доль прожили, ви стільки чули людей, ви стільки людям порадили, і ті поради здійснилися. У мене до вас одне питання, порадьте мені і відкрийте секрет. В чому секрет вашого спільного життя стільки років? Бо в діда був важкий характер". Бабуся каже: "Терпіння".